Тістечко картопля, але це дієтичний рецепт. Спочатку треба взяти двісті п'ятдесят грам домашнього обезжиреного сиру, додати сюди три столові ложки висівок вівсяних. От вони такі, як мука. Все це ретельно перемішуємо. Тепер е, збиваємо одне яйце в окремій посудині. Можна тільки білок взяти. Виливаємо сюди. Добавимо трошки ваніліну, буквально чуть-чуть. Какао я добавлю дві чайні ложки. І також у мене є підсолоджувач, це фруктоза. Можна додати стевію або цукор, або ще щось інше солодке, мед можна додати. Дві чайні ложки, якщо ви хочете дуже солодке, додавайте більше. От тепер залишилося це все перемішати. Якщо тісто надто густе, то можна додати трохи молока. Перемішуємо до такої однородної маси. От таке тісто. І тепер з нього треба робити от таку, таке тістечко картопля. Ось так у мене вийшло. Зверху можна чимось посипати, наприклад, тертим шоколадом або кокосовою стружкою. Я посиплю кунжутом. І зараз треба на дві години покласти в холодильник або навіть у морозилку. Ось таке вийшло тістечко. Воно на смак не дуже солодке, бо я мало додала підсолоджувача. І не дуже темне, тому що какао було тільки дві чайні ложки. Але вийшло достатньо смачно. Рекомендую, приємного апетиту!